То тут, то там користувачі Windows ноутбуків твердять, що гряде революція архітектур, скоро все зміниться, а мене це, якщо чесно, лякає. Я тільки цього року щільно пересів на Windows комп'ютер і, знаєте, мені б якраз навпаки хотілося без експериментів користуватися Windows рішеннями за те, за що ми їх любили. Перевірена часом архітектура x86, повна сумісність взагалі з будь-якими застосунками, хоч з 2000-х років, і головне, гідна продуктивність. Благо у цьому світі є хоч щось стабільне, як, наприклад, лінійка ThinkBookів від Lenovo. Сьогодні дивимося на Lenovo ThinkBook 13x четвертого покоління. Це потужне і надійне рішення для професійних завдань, ну і для мобільної роботи. Погнали! Ноутбук виконаний у стильному алюмінієвому корпусі кольору Luna Grey, що надає йому сучасного та преміального вигляду. Його вага становить всього 1,16 кг і загалом спадкоємність у дизайні легендарної лінійки тут простежується неозброєним поглядом. Ноутбук захищений за американським військовим стандартом MIL STD 810H. Небагато алюмінієвих ноутбуків проходять цей стандарт захисту. Lenovo ThinkBook 13x четвертого покоління оснащений IPS дисплеєм 13,5 дюймів з роздільною здатністю 2,8К. Тут частота оновлення 120 Гц і максимальна яскравість 500 ніт, це вже база. Дисплей має антивідблискове покриття та охоплення кольорного простору 100% sRGB. Співвідношення екрану до корпусу становить 97%, що вперше досягається на 13-дюймовому пристрої. І це робить екран фактично більшим, ніж у стандартних 14-дюймових ноутбуків зі співвідношенням сторін 16 на 9. Також тут не забули про сертифікацію Eyesafe, вона гарантує низький рівень синього світла, захищаючи зір користувача. Але найголовніше, на мій погляд, це процесор, особливо якщо дивитися на це скрізь призму поточних днів і наративів. У Lenovo ThinkBook 13x встановлено 16-ядерний процесор Intel Core Ultra 9 185H. Цей процесор містить 6 високопродуктивних ядер з максимальною частотою 5,1 ГГц, 8 ефективних ядер з частотою 3,8 ГГц і 2 ядра, які споживають мало енергії, і тут частота 2,5 ГГц. Скажімо так, серед компактних Windows ноутбуків це ракета. Цей процесор підтримує технологію Intel Unison 2.0, яка дає змогу синхронізувати ноутбук із будь-яким смартфоном на базі iOS або Android для здійснення дзвінків, відправлення повідомлень і навіть передач файлів. Ось вам трохи тестів цього пристрою. Наприклад, Cinebench. У цьому тесті процесор Intel Core Ultra 9 185H набирає близько 12 тисяч балів у мультипотоковому тесті. У Geekbench п'ятого покоління показує близько 700 балів в одноядерному тесті та близько 9000 балів у багатоядерному тесті. Непогано, правда? PC Mark 10 оцінює загальну продуктивність системи в різних сценаріях використання майже в 7 тисяч балів. І це теж непогано. Але оскільки ми живемо у 2024 році, то без слова AI нам сьогодні не обійтися, вибачте. Вбудований чип штучного інтелекту LA3 забезпечує адаптивну продуктивність, що допомагає заощаджувати енергію та оптимізувати розподіл навантаження. Можливості штучного інтелекту дають змогу створювати зображення і музику з тексту, а також покращувати фотографії та відео в кілька кліків. А за графічну продуктивність відповідає інтегрована відеокарта Intel Arc Graphics, посилена драйвером із вбудованим штучним інтелектом Intel AI Boost, що дає змогу ноутбуку справлятися з графічно насиченими завданнями, ну і навіть деякими іграми, але тільки з деякими іграми. У стратегії, аркади і RPG запросто, в шутери вже буде складніше, це все ж таки ноутбук без дискретної відеокарти. Наприклад, Відьмак 3 на середніх налаштуваннях у Full HD видасть максимум 28-30 FPS, Apex Legends 38-39 FPS, Counter-Strike 2 65 FPS. Старі шутери або такі стратегії, як StarCraft, видають від 100 до 120 FPS, і це норм. Ноутбук оснащений SSD-накопичувачем з інтерфейсом M2 об'ємом до 1 ТБ. Тут використовується рішення від Samsung, що за швидкістю ось що видає: 6700 на читання і трохи більше 4,5 тисяч на запис. Це показує Crystal Disk. Оперативна пам'ять LPDDR5 8400 об'ємом 32 ГБ. Це теж досить швидка пам'ять. Я б навіть сказав, якоюсь мірою для такого форм-фактора надмірно швидка. Lenovo ThinkBook 13X в четвертому поколінні має акумулятор ємністю 75 Вт на годину і підтримує функцію швидкої зарядки Rapid Charge. Зарядка з нуля до 80% 60 хвилин. Але що виходить за часом автономної роботи? Пам'ятаєте ті часи, коли ноутбуки в архітектурі x86 працювали від однієї зарядки 2-3 години, адже це було зовсім недавно. Що тепер? Тепер у режимі енергозбереження ноутбук може працювати до 20 годин. Якщо ви виставите яскравість екрану на максимум, то отримуєте 7 годин роботи ноутбука. Однак під великим навантаженням, а це рендеринг відео, як приклад, час роботи може скоротитися до 3 годин. Моя порада: якщо хочете працювати на ноутбуці в режимі офісного навантаження, пошукайте заміну браузеру Chrome. Він досі залишається дуже, дуже ресурсомістким браузером. Альтернатив зараз багато, деякі з них побудовані на Chromium, тож небагато втратите, а може навіть і придбаєте. У цьому ноутбуці декілька динаміків. Це два вуфера на 2 Вт, І два твіттера по 2 Вт, що дає досі якісний звук під час конференції, наприклад. В кімнаті площею від 15 до 20 квадратних метрів, коли буде там 5-7 людей під час онлайн-конференції, всі будуть дуже-дуже гарно один одного чути. І в цьому ще допомагає технологія поглинання шумів у мікрофонів, а їх тут 4. Цей ноутбук оснащений модулем Wi-Fi 6-го покоління, 6AX, якщо бути точнішим, і портами Thunderbolt 4, їх тут 3. Вони підтримують швидкість передачі даних до 40 Гбіт на секунду, а також підтримують швидку зарядку Power Delivery третього покоління, плюс є підтримка DisplayPort 1.4. Ну, тобто підключай будь-які Type-C пристрої, і все буде працювати швидко. Веб-камера теж є з роздільною здатністю Full HD, має фіксований фокус на обличчі. Шторку приватності також має ThinkShutter і мікрофон з інтелектуальним шумозаглушенням. Оскільки зараз тема безпеки і секюрності вийшла мало не на перший план, то про це теж варто поговорити. Для забезпечення безпеки даних і конфіденційності ноутбук обладнаний дискретним модулем TPM 2.0, який шифрує дані та захищає їх від несанкціонованого доступу. Сенсорний сканер відбитків пальців на бічній кнопці живлення та інфрачервона веб-камера з розпізнаванням обличчя доповнюють заходи безпеки. Це з підтримкою Windows Hello. Який висновок? Lenovo ThinkBook 13x четвертому поколінні – це логічне продовження лінійки ноутбуків для мобільної роботи та продуктивності, зважаючи на те, що Lenovo є виробником Windows рішень номер один у світі, немає сумнівів, що цей пристрій знайде свого покупця. Друзі, ось такий був огляд. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та поширте це відео серед своїх знайомих. Це дуже допомагає просувати контент українською мовою. Бувайте!